У Винниківській школі-інтернаті навчається триста дітей, але взяти участь у проєкті змогли лише найкращі.
Протягом навчального року ми слідкували за дітьми, які гарно себе поводили в школі, які гарно навчалися, які мали успіхи у позакласній діяльності.
Школярі довели, порозумітись можна, навіть не знаючи іноземних мов.
Тобто декілька людей взагалі не знали англійської мови і так своєрідно, і ми взагалі не могли спілкуватись. То хтось говорив голландською, а ми говорили українською. І вони так та-та-та-та-та, і ми ля-ля-ля-ля.
Впродовж проекту діти розмалювали стіну, на якій намагались відобразити культуру чотирьох країн. До прикладу, символом словаків є кріт, який символізує їхню організацію. Не обійшлось і без подарунків.
Подарували нам такий маленький магнітофон. Також <clears throat> подарували нам колонки та е, ноутбук.
Отримали діти і проектор для інтерактивних занять.
Uh, share the good. Uh, uh, we had excursions to the city of Lviv, to the monastery, uh, to the museum here in Vynnyky.
Ми ділились добром. Ми мали екскурсії Львовом, у монастирі, тут у музеї, у Винниках. Крім цього, ми відвідували старших людей малими групами і допомагали їм. Це вражає, наскільки бідними вони є.
And here uh, we had a lot.
Школярі допомагали чим могли.
Ми пололи на городі, хтось там допомагав, там виносили сміття. Хто, ну, що нам казали, те й ми робили. Бабусі дуже були раді нам, тому що вони є одинокі і до них ніхто не приходить.
Останнього дня плакали всі, навіть хлопці, а тут ще й пісня на згадку. Прощались довго, але не назавжди. Наступного року проект продовжать, адже країни підписали договір ще на два роки. Ірина Андрейців, Юрій Герасимов, наш репортер.